От вам, до речі, коротеньке таке відео, е, що взагалі себе представляє ось цей ман за шістнадцять тисяч п'ятсот доларів. чотириста вісімдесятий двигун. Спереду у нас звичайна рульовка з ось таким протектором. Він код у нас просто в ідеалі. У нас має два паливних бака. Зрозуміло, що за двіжкою це Євро п'ять дванадцятого року. Максимальні паливні баки. Ззаду тут гума просто добрена, ви подивіться, я не знаю, тут відсотків, мабуть, дев'яносто залишку. Висока кабіна з козирьком, з люстрою, з сигналами воздушними. Все воно як має бути. Чистий дванадцятий рік, готовий вже до постановки на облік, сертифікати і так далі. Сертифікацію, точніше, ми пройшли. дві тисячі гривень буде коштувати перший облік цього тягача. Такий вигляд має в нас по рамі, такий по мосту. Я його трішки пізніше розтеплю та покажу вам більш детальніше взагалі про нього, саме по рамі і так далі. Ступеньки викрашені, все як має бути. Такий вигляд має по салону. У нас червоні коврики, спалку ми кинемо, електролюк, рація, це все в нас повністю в комплекті. Холодильник працює, вогнегасник, аптечка, все повністю комплектне по машині. І ціна його шістнадцять тисяч п'ятсот, ще раз наголошую. У нас є на даний момент на вибір два таких тягача. Ось один і ось другий, вони два однакових.